Привіт, друзі! Сьогодні зробимо таке невеличке відео. Проблема маздоводів, вони знають, я знаю, як її вирішити. Це загублена заглушка ренга. Вона губиться там, на мойку заїхав, десь там під вечір не звернув уваги і все, воно тут відлітає. Рішення проблеми можна замовити у мене таку заглушечку. Коштує недорого. Десь от витягнули. защовкнули і все. Десь. Максимум роботи. Посилання буде в описі на телеграм-канал, на телеграм-чат. Переходьте, замовляйте, два-три дні під замовлення. І заглушка у вас. Що, до нових відео. Пока-пока.